Чого я оцим займаюся, цим городом, адже можна все це купити. А потім таки подумав, ну що, нормальна тема. Ну да, щось своє, смачненьке. А ще подумав, що це, знаєте, як такий вид медитації. Типа медитую я собі. Хтось ходить в якісь там спеціальні йога-студії, там медитують. У мене тут своя медитація. А, і ще ж, це ж я щось створюю, створюю красивий вид. Так, що ще? Ага, фітнес-зал. Во, фітнес-зал. Ну, я думаю, що це така була б мотивація для тих людей погана, хто, ну, взагалі кому це не подобається. Тобто тут на городі все ж таки ідея така, щоб, щоб сподобалось. Бо якщо вам, ну, взагалі ця тема ніяк не лягає до душі, то я думаю, що краще купити помідори в магазині. Ну, чи на базарі там, чи наймайте когось. От я теж, до речі, думав, чи наймати людей на цю роботу. З одного боку, можна собі дозволити наняти людину, вона собі тут перепаше все, а з іншого боку, ну якось чи то не звик, чи то просто от дійсно не буде вистачати мені цієї медитації, як я собі роблю. Так що тут ситуація з цим копанням і прополкою, вона неоднозначна, зразу скажу. Але цікаво подумати. Це я вже третій день ходжу тут навкруги, все думаю, думаю. І, і от вирішив записати вам відео зі своїми думками. Якщо у вас так само такі думки з приводу городу, то теж напишіть. Цікаво узнати, хто ще як думаю, які думки у вас є з приводу цієї землеобробки. Так, і саме цікаве, я оце ж копаю, копаю тут. Собаки тихо сиділи. Ніхто теж нічого не казав, все тихо. Тільки я виходжу з телефоном, зразу навкруги купа людей, купа собак. Я не знаю, чути вам чи не чути. Подивлюсь, ну, мені дуже добре чути.
А, і ще я згадав, для чого я це все роблю. Зараз я вам покажу. І ще мені подобається бачити різницю між тим, де вже оброблена земля, і тим, де я ще отут йду. А це якийсь такий, ну, якийсь окремий вид задоволення, ніби я щось створюю таке от, я можу це побачити так наочно. Така от цікава думка теж прийшла. Коли просто медитуєш, то зразу не побачиш різниці. А коли медитуєш на городі, то тут от зразу видно, де намедитував, <laughs> а де не намедитував. От. Так що тут я отак от потрошечку йду з вилами. Оце мій найулюбленіший інструмент. Маленькі вила. Дуже мені подобається. Воно зразу рихлить землю, зразу бур'яни відсікає. Бо коли трошечки захаращено, зараз, бачите, у мене тут, до речі, в тому році тут був арахіс. І, бачите, мало чогось навкруги з цього боку. А тут трохи більше. А отам, де я попереднє відео знімав, там були помідори. І після помідорів там щось забагато всього. Ну, звісно, я їх добрив додавав, то, мабуть, через ці добрива трава полізла добряче. Це теж таке цікаве філософське питання. Е, Добрюєш землю, і на цій землі потім лізе бур'ян. Не здобрюєш, бур'яну менше. І от питання, здобрювати чи не здобрювати землю. З одного боку, потім легше її обробляти, але з іншого боку, менше врожаю. Так що в будь-якому випадку, хочете врожай, треба здобрювати землю. Ну, мабуть, як і все в житті. Щось хочеш, треба вкласти, але хтось з'являється, хто хоче це забрати. Ну і тут треба вміти якось це відстоювати. Теж такі, от, знаєте, думки приходять цікаві якраз під час копання. Взагалі багато думок, там те, що пишу в блозі. Якщо ще не підписані на мої інстаграм і фейсбук, то переходьте, підписуйтесь. А якщо просто теж якісь думки вам приходять, то розказуйте в коментарях тут. Цікаво, про що ви думаєте.
О, тільки що виривав, бачите, корінь. І там цей корінь потягнув трошечки молоду кукурузу. Посіяв якраз. От теж проблема, що от з одного боку треба, цей, треба і працювати, і сапати, і сажати щось. І якщо це все поєднувати, то іноді складно зрозуміти, коли це все робити. Ну, от в цьому теж треба розібратися і зробити так, щоб було зручно. Ну, я вважаю так, треба підлаштовувати город під себе. Якщо у вас є можливість, ви на городі копаєте. Якщо можливості немає, то не копаєте. Якщо хочеться когось наняти, наймаєте і потім дивитеся результат. Так, щоб когось наняти на город, я ще не пробував. Ну, інші такі роботи робив. Так. Напишіть, напишіть, до речі, як вам такий експериментальний варіант відео за копанням. Навіть не знаю, як його назвати. Медитувально-копальний. Медитувально-копальне відео. Якщо заходить, то буду знімати. Тут мені просто це зробити. А кожен день щось роблю на городі. Ну, така щоденна медитація. Хочу вийти на такий регулярний режим. Е, не так. Не кожен день я це робив раніше, а зараз хочу вийти якраз на регулярність щоденного медитування на городі. Ну і паралельно можу записувати такі від-, відео, відповідати на якісь питання. В общем, проводити якісь діалоги з вами. Може, обговоримо якісь теми. Так, о, заодно хруща знайшов. Тук. Такого малого поки що, але небезпечного для моїх рослин. Теж питання, залишати цю живність чи не залишати. Одні мої знайомі, вони випускають мишей. Ну, я був здивований, що вони ловлять їх, не вбивають в хаті, а випускають. Ну і, звісно, ті миші знову повертаються.
Теж таке філософське питання, випускати мишей чи не випускати. Я вважаю так. Якщо ви щось створюєте і щось заважає вам це створювати, то краще це прибрати. Ну, в моєму випадку хрущі мені заважають, тому я їх прибираю, щоб вони мені не заважали. Ну, для когось це не, вони не заважають, а ніби як частина їхньої екосистеми. Ну, нема питань. Так людям підходить, то чому б не залишити чи хрущів, чи мишей, що там вони. Ну, або навпаки, або вони не вважають, що їм заважають ці хрущі, миші чи ще щось. А вони вважають, що це, це одна система. І хай собі живе. Ну, теж варіант. Так.